Ну, боже, як скучно, я вже не можу. Знаєш, що я придумала? Давай подзвонимо на незнайомий номер і з кимось поговоримо. Блін, а нам за це нічого не буде. Так а звідки вони дізнаються, що це ми? У мене є телефонна книга мамина. Давай виберемо якийсь номер. Куди будемо дзвонити? Давай з закритими очима оберемо. Дивись. Е, Кравчук Олена. А це хто? А я знаю. Диктуй. Стоп, а що будемо казати? Хм. О, давай запитаємо, чи вони не замовляли піцу, типу ми кур'єри. Давай, давай. Щось мені стрьомно. сорок дев'ять сорок два. Давай. Може ти? Так а я не знаю, як там в тебе дзвонити. М, Ти сама дзвони. Ладно. Гудки. А, алло, алло, добрий день, вечір, день. Е, а я кур'єр. А я е, е, привіз вам піцу, і я не знаю, на який мені поверх підніматися. Хочу уточнити вас. А, не замовляли, да? Е, зараз я ось хвилинку, я уточню в свого менеджера. Алло, е, це кур'єр. Ський менеджер. Е, а це ж ви по вулиці Шевченка проживаєте, так? Ага, нічого не замовляли. М, дивно. Вибивай бігом, вибивай, це моя мама прийшла, вибивай. Ну добре, не хочете піци, то до побачення. М, Вибачте. Мгм. Мам, привіт. Е, А ти вже з роботи? Щось ти сьогодні рано. Може, ти не в курсі, але сьогодні неділя. Я думаю, раз в мене вихідний, в мене немає ніяких справ. Піду ну я до тьоті Лени Кравчук в гості. І тут до нас дзвонить якийсь дуже знайомий номер. Про піцу якусь починає говорити. Мам, я не хотіла, чесно. Я, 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 я случайно. Катерино, вам вже також пора додому, вашій мамі також є вам що сказати. Ні, Катя, не лишай мене, не лишай мене, будь ласка, ні, не, не, не йди. Стій, я сказала, шутки вона буде шуткувати. Я зараз так шуткую.